Вітаю! Ми продовжуємо вивчати формули скороченого множення і тема сьогоднішнього уроку – квадрат суми, квадрат різниці. Ми з вами вивели ось такі формули і будемо вчитися їх застосовувати при розв'язуванні вправ. Перше завдання – х плюс два піднести до квадрату. В дужках у нас сума. Отже, даний вираз є квадратом суми. Застосуємо до нього формулу квадрата суми. Підготуємо схемку. Перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс другий вираз в квадраті. Перший вираз – це х, а другий вираз – два. Спростимо даний вираз. Х в квадраті так і переписуємо. Далі йде добуток два х помножити на два, буде чотири х плюс чотири х і плюс два в квадраті, тобто плюс чотири. Друге завдання. Y мінус три піднести до квадрату. В дужках у нас різниця, отже, даний вираз є квадратом різниці. Застосовуємо формулу квадрата різниці. Підготуємо схемку. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс другий вираз в квадраті. Перший вираз – це y, а другий вираз – це три. Спрощуємо. Y в квадраті так і буде. Іде далі добуток два на три – шість, мінус шість ігрек і плюс дев'ять. Спробуйте виконати наступне завдання самостійно. Працюйте. Перевіряємо. п'ять мінус p піднести до квадрату. В дужках у нас мінус, отже, даний вираз є квадратом різниці. Застосуємо формулу квадрату різниці. Підготуємо схемку. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс другий вираз в квадраті. Перший вираз – це п'ять, а другий вираз – це p. Спростимо. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Далі йде добуток мінус два помножити на п'ять і помножити на p. Буде мінус десять пі. І плюс p в квадраті. Четверте завдання. Спробуйте виконати самостійно. Перевіряйте. В дужках у нас плюс, отже, даний вираз є квадратом суми. Застосуємо формулу квадрата суми. Підготуємо схемку. Перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс другий вираз в квадраті. Підставляємо. Перший вираз – це чотири, а другий вираз – це k.
Спрощуємо. чотири в квадраті шістнадцять, плюс два помножити на чотири помножити на k, плюс вісім ка і плюс k в квадраті. П'яте завдання. Знову ж таки спробуйте спочатку виконати самостійно. Працюйте. Перевіряйте. В дужках у нас різниця, отже даний вираз є квадратом різниці. Застосовуємо відповідну формулу. Підготовимо схемку. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс другий вираз в квадраті. Перший вираз це три а, а другий вираз два бе. Спрощуємо. три а в квадраті це дев'ять а квадрат, мінус два помножити на три а і помножити на два бе, мінус дванадцять а бе і плюс два бе в квадраті, тобто плюс чотири бе квадрат. Шосте завдання. Спробуйте спочатку виконати самостійно. Працюйте. Перевіряйте. В дужках у нас сума, тому це квадрат суми. Застосовуємо відповідну формулу. Підготуємо схемку. Перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс другий вираз в квадраті. Перший вираз це вісім ікс, другий вираз це чотири ігрек. Спрощуємо. вісім ікс в квадраті це шістдесят чотири ікс квадрат, плюс два помножити на вісім ікс і помножити на чотири ігрек плюс шістдесят чотири ікс ігрек і плюс чотири ігрек в квадраті це шістнадцять ігрек квадрат. Сьоме завдання. Виконуйте. Перевіряйте. В дужках у нас мінус, отже це квадрат різниці. Застосуємо відповідну формулу. Підготуємо схемку. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс другий вираз в квадраті. Перший вираз це b квадрат, а другий вираз одинадцять. Спрощуємо. B в квадраті піднести до квадрату буде b в четвертому степені. Мінус два помножити на b квадрат помножити на одинадцять буде мінус двадцять два b квадрат. І плюс одинадцять в квадраті плюс сто двадцять один. Все. І останнє завдання. Спробуйте знову ж таки спочатку виконати його самостійно. Працюйте. Перевіряйте. В дужках у нас плюс, тому це квадрат суми. Застосовуємо формулу квадрату суми. Підготуємо схемку. Перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс другий вираз в квадраті. Перший вираз це три бе квадрат.
Другий вираз – це два бе в п'ятому степені. Спрощуємо. три бе квадрат піднести до квадрату буде дев'ять бе в четвертому степені. Плюс два помножити на три бе квадрат помножити на два бе в п'ятому степені буде дванадцять бе в сьомому степені. І плюс два бе в п'ятому степені піднести до квадрату буде плюс чотири бе в десятому степені. Все. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як користуватися формулами квадрат суми та квадрат різниці. І для самостійного виконання пропоную ось такі завдання. Бажаю успіху!